Друзі, усім привіт! Вашій увазі моє чергове розпакування замовлення з магазину MOYO. І сьогодні це економна упаковка прального порошку торгової марки Вухастик масою 9 кг. Упаковано в оригінальну картонну коробку торгової марки Вухастик, додатково проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування. Замовлення швидко оформили та відправили. Кур'єрська доставка зайняла рівно один день та була безкоштовною відповідно до діючої акції. Пральний порошок торгової марки Вухастик з перших днів життя для прання дитячих речей. Не містить фосфатів, для білих та кольорових тканин, розрахований на 120 циклів ручного прання та орієнтовно 75 циклів машинного прання. Розроблено спеціально для прання білизни і одягу дітей будь-якого віку, в тому числі немовлят. Підходить для прання одягу людей із чутливою шкірою. Таблиця витрати при різних варіантах використання. Порошок однорідний, білого кольору, без додаткових вкраплень, має легкий, ледве відчутний приємний аромат, без різких запахів. Порошок не утворює великої піни. Дякую за увагу!